Крутили 100% вартості. В Солом'янському районі в шкільні укриття закупили мати, такі мати, на яких займаються діти, ціною 3 тисячі гривень за штуку. Про це повідомив у Фейсбуці депутат Київради та голова тимчасової контрольної комісії з укриттів Леонід Ємець. І пише, що без попередження прийшли з перевіркою в кілька шкіл на Солом'янці. За тендером управління освіти району замовило 900 матів, а з них більшість по 3250 гривень за штуку, деякі ще на 100 гривень дорожче, тобто 3350. Та при інспекції виявили, що якість не відповідає заявленій в документах, бо наповнювач дешевший і блискавка з короткого, а не з довгого боку. До того ж, багато матів лежать в спортзалі, а не в укриттях. І виробник був зазначений на чохлі, тож інспектори зайшли на його сайт, де ціна кардинально відрізнялася по 1900 гривень за одиницю. В особистому дзвінку їм взагалі запропонували, якщо оптом, то по 1600. І Ємець додає, що порівняли ціни з аналогічною закупівлею Деснянського району, яку здійснили в той же період. Чомусь там мати з ідентичними параметрами придбали по 1885 гривень за штуку. Ну, знаєте, після таких закупівель матів мало не буває.